Коли мене збила машина, а я забула стоп-слово.
Боже, прости.
А так вип'є, може, за мою менталку.
Що таке? Тебе похрестити? Боже, а у мене, блін, знову історія.
Виносив сміття, випив каву, збила машину.
І, і теж тримай і пиши.
Та бля, що за хуй тут пишете?
Газлайтер був, аб'юзер був.
Зберися, будь ласка!
Жінки,
Жінки, жінки!
Імпровізаційне шоу «Репіт Пліз» – це шоу, де імпровізатори дивляться короткі відео і додають свої веселі фрази, щоб зробити ці відео смішніше.
Всім привіт! Ви на каналі Xameleon і з вами шоу Репіт Пліз. В нашій Верховній Раді, на жаль, немає навіть п'ятдесят відсотків жінок. Але сьогодні на нашому шоу їх аж цілих сто відсотків, бо цей випуск присвячений до восьмого березня, до свята рівності і гідності жінок. Що ж, погнали!
Нарешті.
Yeah!
З нами сьогодні Поліна!
Поліна – гроза району у минулому і професійний б'юті-майстер у теперішньому.
Привіт.
Надія!
Пока.
Надя – професійна фотомодель. Її фотографії цінуються у багатьох фотографів. Е, ну, точніше, її друзів.
І нова резидентка нашого каналу Діді Діана!
Yo, peace, everybody!
Діана залетіла в таргет, щоб запустити рекламу на пошук папіка. У підсумку знайшла не папіка, а нову професію.
Я Настя.
Настя практично ніколи нікого не лайкає, бо для кого придумали слово «вподобайка».
Що ж, давайте починати.
Дякую, до побачення.
Це Діма, коли ми сказали, що ми будемо тільки в чотирьох вести цей випуск.
Дякую, до побачення.
І він нарешті нам віддав credentials до каналу, і ми можемо робити все, що ми хочемо.
На, насправді, Діма десь там у... Е, Це жіночий день, це можна.
Оу. Тому...
Коротше, Діма зв'язаний десь у підсобці, так що ми кайфуємо.
Настільки кайфую.
Дякую, до побачення.
Коли він питає, чи будеш ти йому готувати сьогодні вечерю?
Дякую, до побачення.
А коли ти начебто познайомилась з хорошим хлопцем, е, і ви переписуєтесь, і він такий, е, коли спишемось, таке, зараз я піду в душ і напишу тобі. Він такий, в душі без мене?
Дякую, до побачення.
А у мене, до речі, є фотографія хлопця, який прислав мені фото з душу.
Dick pic?
Фото з душу.
Ну, а що, там щось було видно?
Там щось є цікавіше за dick pic?
Е, да.
Що?
Що?
Груди?
Цей...
Обвислі.
Та почекайте, почекайте. Ви, тако, ви його також знаєте, це чоловік, який море розтиснув. Мойсей.
Все зрозуміло.
Ну, чоловік де?
Дякую, до побачення.
У- В калюжі, ну, що він робить? Ну, миється.
Калюж. Це мій дідусь років десять тому.
Дякую, до побачення.
А можна мені, як атеїсту, пояснити, що там з Мойсеєм, що, <laughs> що, що происходит?
Ну, чувак хотів переплюнути Ісуса. Він, Ісус робив з води віно, а він такий, а я просто розтворю цю воду.
Я теж, в- взагалі, ми всі, як Ісус, ми перетворимо воду на сечу.
О.
Дякую, до побачення.
Це коли хлопець в переписці тобі пише: зі мною ти не будеш спати всю ніч.
Дякую, до побачення.
О, це коли ви вдвох, свічки, романтика, червоне сухе, та він дістає свій корнішончик.
Дякую, до побачення.
Ой, щоб чисто закусити.
Ні, це коли ви обіжралися там ролами, і ти не можеш просто заснути <laughs> всю ніч, у тебе живіт болить, його не вигнати, а в туалет те хочеться. Дуже
Розумію.
Дякую, до побачення.
гарно.
<laughs> Коли, коли ридаєш під час психотерапії, сумуєш за своїм колишнім хлопцем, у вас вже закінчується терапія, та психолог вам каже, ну, ваш час вже вийшов.
Дякую, до побачення.
Боже, у мене була така психолог.
Бля, мене також.
Вона, вона дивилась ще на годинник, м- мені здається, вона навіть ставила таймер.
Мені здається, що я дивилась на годинник частіше, ніж вона дивилась на годинник.
Я пам'ятаю, один...
Це звучить як якийсь поганий секс, <laughs> коли ви вдвох такі, блядь.
Я до неї е, ну, один раз прийшла і говорю, ви мені дуже допомогли, мені вже краще, все взагалі дуже добре. А вона така, а може ти подумаєш? <laughs> Я вийшла така, ревіла просто наступні півгодини, блядь, тому що я подумала, і на самому ділі все так хорошо.
Це як вчителька, вийди з класу і зайди нормально, так і твоя психотерапевтка. Вийди, подумай.
Я один раз е, так вийшла і не прийшла, тому що нехуй, <laughs> бо нехуй вийобуватися, що ти.
І пішла в столовку кушати піцу.
Ні, у мене не було грошей.
Забрати піцу ще ще добре, але коли хлопець тебе кличе до білого наливу...
Дякую, до побачення.
Ми ідеальні.
Mm-hmm.
Так.
Так.
Так, так.
Тому давайте обговорювати чоловіків.
Окей, давайте.
Ні, ну, типу, ні, ну дійсно, ми ідеальні. Що обговорювати, якщо ти ідеальний? Ну, тебе з будь-якого боку подивись, ти ідеальний, а чоловіки з будь-якого боку не ідеальні.
Бля, якщо чесно, мене отак от, от, от слово ідеальне, як, якщо я його с- чую, я така, ідеальне. Ненавиджу, коли, бо мені здається, люди, які до себе його вживають, вони трохи лукавять.
Чого?
Нарцис?
Моя менталка після серії вибухів в Одесі.
Дякую, до побачення.
Я після другого провального іспиту з водіння.
О, бляха, такий мерзенний жарт у мене є.
Дякую, до побачення.
Давай,
Давай.
Да.
давай.
Як, як не сюди його?
Коли в тебе обільний місячний і тампон такий.
Да, блядь, жиза!
Просто вимиваю.
Ну, ну ми тільки тебе зрозуміємо, ну ми прям да!
Чи коли ти чхнула, так?
Я прям відчуваю.
Дякую, до побачення.
О!
Кличко, коли в нього питають, чому він не знав про бордель, який в нього обнаружили в Ж К. Oh my God.
Дякую, до побачення.
Oh my God, це не моє, я не знаю, мені це підкинули.
О, oh my God, чи Зеленський, чи Зеленський, коли в нього питають, коли буде закінчення війни?
Дякую, до побачення.
Да, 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 да.
Коли в рудоволосого політика Америки, який перекладається як туз, але ми не називаємо його імені,
Дякую, до побачення.
питають, коли же ж почнуться ось ці двадцять чотири години, коли він все порішає в Україні?
Дякую, до побачення.
Ти коли сказала роди, я чомусь згадала Борю.
Окей.
Е, Це мій знайомий, коли говорить, а та я завтра зроблю, і ти така, ну де, коли? Він такий, та я ж сказав завтра. Ну і кожен день завтра.
Дякую, до побачення.
Це коли ти заплатив за комунальні, за оренду квартири, за продукти на місяць, і тебе ще додали в чат з подарунки до восьмого березня. І ти такий чао!
Дякую, до побачення.
Чи коли ти кінчила раніше за нього?
Дякую, до побачення.
Thank you, next.
Так.
Коли я на першому побаченні з хлопцем, і він каже, що він не донатить на З С У, і я така.
Дякую, до побачення.
Да. А говорячи про донат, наші друзі з волонтерського руху «Смурфік» і «Волонтер» звернулись до нас за допомогою. За допомогою у зборі на потреби наших військових. Десь тут, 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 тут чи тут, це тут буде ку ар-код. Будь ласка, скануйте, приєднуйтесь і давайте наближати перемогу разом. А другий раунд. На цьому раунді ми накидуємо жарти чи якісь життєві ситуації на візуал, на відео без слів. І давайте подивимось, що ж з цього вийде.
Коли хлопець не поліз цілуватися після першого побачення?
А-а-а. It's a match.
Mm.
Коли ви кончили однаково. По часу.
А,
Double time.
Знаєш, коли, коли, коли в тебе сквірт, а в нього сім'я ізверження, і ви так шух,
я думала... Така...
Як два мага.
роз'єднав.
А, дівчата, дівчата, це коли він плюнув мені в обличчя під час сексу, але я не промах та шмаранула у нього у відповідь.
Мій колишній мені під час поцілунку ригнув в рот.
О, це я була.
Яку реакцію очікує хлопець, коли каже мені, що ніколи не бив жінок? Вау! Супер, дякую!
Вау!
Якщо ви пам'ятаєте, в одному з наших попередніх випусків ми розганяли жарт про супердякую. Якщо ви точно знаєте номер випуску, то напишіть його, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, please, please.
Є, окей.
Е, Коли ти попросила у чоловіка дати тобі на восьме березня г- класні губки, а він подумав, що губки для миття посуду. І ти така, ну,
Не робіть так.
І дає тобі тридцять гривень на упаковку просто губок.
да-да-да. А, а я така, я хотіла збільшити ось тут, але не десь там.
А ти просто береш і вирізаєш губи з губки, і йдеш <laughs> до нього на побачення з цим.
Ні-ні-ні, я просто вирізаю в губки дирку і кажу йому, на, то твій?
Це, тепер мінет робить вона.
Да, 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 дякую, дякую. Блядь, дякую.
Це е, коли мій кіт насрав е, не в душ, а до себе у лоток.
О, респект. Чи коли чоловік бриє дупу замість того, щоб збирати черкаші?
Чер... В Черкасах.
І в нього...
Черкаси.
Черкаши — це люди, які живуть в Черкасах.
В общем, якась хуйня в мене в мозку каже мені е, не піти до е, надійного психотерапевта, а спитати у чата джі пі ті, хто, блядь, найкращий, я і права чи я.
Чи ти?
Да, чи, блядь...
Чи чат джі пі ті.
А чому чат е, як мужчина, а не чатка як жінка? Бо ми любимо чоловіків.
Ну, на, ну, на самом деле, я поставила там чоловічий голос, бо мені жіночий там не подобається. Не знаю, мені приємніше, ну, спілкуватися з чоловіками. <laughs>
І чоловіки після того, як почули це від Поліни.
О, щось добре про чоловіків сьогодні.
Да, ми не тільки їх булимо.
Я трохи підлизала, дру- дупу мили. Брили.
Це я, коли мене вже дістали сусіди зі своїми клятими дітьми. Коли чоловіки питають, а навіщо вам же фемінізм? Ви вже ж голосуєте і працюєте.
Ага.
А ми точно на відео жартуємо зараз чи просто
Ні, ну просто ну, в цей час саме е, е, всі жінки, там Клеопатра, Жанна Дарк, е, всі...
пхаємо? Это все, это все, больше нема. Прости, пожалуйста, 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 прости. С восьмого марта тебя.
О, все, я прощаю, прощаю, прощаю. <laughs> Ми...
О, мій органи... мій організм, коли я випила склянку води вранці замість нікотину та кави.
Твоя дупа тобі вдячна.
І під ці овації ми переходимо до наступного відео.
Є! Пу-пу-пу.
Да, можемо продовжувати.
Третє відео, третій раунд. І ми додаємо ускладнення до наших жартів. Давайте крутити колесо і дізнаватись, хто це буде, хто буде цим щасливчиком.
Або ні.
І стоп!
Хто?
Хто це, блядь? Поліна?
Настя!
Поліна.
Ні-ні-ні, ні, Настя.
Настя.
Не-не-не.
Не-не-не,
А, подожди, подожди, подожди.
Не-не-не.
не-не-не-не, не, не, не,
Не-не-не.
Ага.
не, не.
Не, не. Я, на...
Надя.
Вау.
Вау, що ж це таке буде?
Е, так, жарти у формі тоста. Так вип'є, може, за мою менталку.
У-у-у.
Да, можемо продовжувати.
Життя мене їбе, а я забула стоп-слово.
Да, можемо продовжувати.
Мені подобається, як ти відіграєш.
О, я не відіграю, дівчина, дівч, дівчата.
Це коли е, нажала на татуху Діани.
Да, можемо продовжувати.
Покажи свою татуху, покажи.
Покажи, покажи.
Там буде потім Репіт Пліз.
А, так, так, я, я планую добити щось. Типу, play, repeat, please, stop, please.
Да, можемо продовжувати.
Коли прожила з ним п'ять років і в тебе скінчилась демоверсія, і тебе питають, ну, ми далі у відносинах, чи я тебе заїбав?
Да, можемо продовжувати.
Бляха.
Це щось з життя?
<laughs> Це щось на майбутнє. Це коли я була, ну, там з Артемом починала тільки зустрічатися, він такий, а можеш там помити посуд?
Записали.
Я говорю, це була одноразова акція, mm-hmm. це була демо-версія стосунків, так що якщо хочеш, то, будь ласка, я до тебе з котом переїжджаю і далі можуть навіть попилисосити.
Ого, а ти прям вау.
І Артем, і Артем такий.
Да, можемо продовжувати.
А я згадала, коли мене збила машина, <laughs> я скрутанула сальтуху, в мене відлетіли навушники, окуляри, але ні капельки крові.
Да, можемо продовжувати.
Ти чекала, поки, поки вона тебе зіб'є, да?
Так, так, так.
Ти хочеш сальто зробити. Боже, а в мене, блін, знову історія, sorry.
Давай.
Давай, давай, давай.
У мене є тренер, Артур, привіт. Е, і він, е, ну, колись ми домовились зустрітися, і він такий, все, буду у вісім вечора, там на фіфушечку зіграти. І потім він такий, мені щось хуйовить, я забув, що мене зранку збила машина. Я така,
Тому і забув.
думаю, а ну, я,
Виносив сміття, випив каву, збила машина.
я думала, він жартує.
Бляха.
Ніхіра. Наступний день у мене було диарея, і он, він коли прийшов, він був ні, ну, ніякущий. І в натурі його збила машина. Він на самокаті їхав.
Коли зі мною сталася істерика, я довго плакала, дивлюсь на хлопця, і він мені каже:
Да, можемо продовжувати.
наші стосунки.
Йде нахуй одразу же.
Добре, що там нема на відео фрази «успокойся».
Заспокійся.
А потім поговоримо. Заспокій.
Бля, ти ж, ну що ти, заспокоїлась?
О, я ригаю.
Заспокой. Ой, нахуй.
Ох.
Да, можемо продовжувати.
Коли а, хлопець мені сказав, що я його більше не приваблюю, а потім на ранок він такий.
Да, можемо продовжувати.
Коли Т Ц К затримує чоловіка подібну жінку чи транса?
Знаєте, це коли е, був блекаут, і я готувала борщ якось два дні. Я почала, потім вимкнула світло, його через день ввімкнули, і борщ такий.
Да, можемо продовжувати.
Всі мої вампири, бажаю вам здоров'я, найкращих років життя. Та ми піднімемо це келихи з крові цих е, неповнолітніх пиздюків. Ось.
Да, можемо продовжувати.
Що кажуть корупціонери, коли війна триває вже третій рік?
Да, можемо продовжувати.
Який же банкет на стіл без політики? У-у! Вип'ємо ж за це!
Да, можемо продовжувати.
Коли я у перукаря, і він мені відстриг десь двадцять сантиметрів волосся і питає, ну як вам?
Да, можемо продовжувати.
А ти така, можна длинніше?
О, О, це маленькі хлопчики кажуть їм, хто йому їм обрізав крайню плоть. Ой, якось е, е, слишком коротко. Вип'ємо ж за це.
Під час виходу з токсичних чи аб'юзивних відносин.
Да, можемо продовжувати.
Наступний, да?
Next, please.
Так, газлайтер був, аб'юзер був.
Так, що там у кого ще не було? Жертви не було ще. О, до речі, до речі, коли він сказав, коли під час побачення він сказав якусь тупу хуйню, але йому ще сплатити за рахунок.
Да, можемо продовжувати.
Що ж, давайте продовжувати до четвертого відео.
Да, можемо продовжувати.
Шкода, що такого нема в житті.
Зараз у нас четвертий раунд, і на цьому етапі ускладнення отримує не одна людина, а ви не повірите, аж цілих дві. Але спочатку, будь ласка, в коментарях оцініть, як вам тости від Надії. Чесно, після цього мені захотілося з вами всіма піти в бар і мекнути по одному коктейльчику. Поки ми не мекнувши, давайте крутити барабан.
Ми самі по собі вже мекнувши.
Надія. Надіюсь на тебе, що не мене.
Ні, та с-
Вон!
Та тримай, тримай, тримай.
Та за що?
Бой...
Далі, далі.
Бойове хрещення!
Друга, друга, другий. І, і теж тримай, і пишу.
Ні!
Настя!
Настя!
А.
Та нормально було, вже ви там, да, все, стало.
Так, як його там діставати, дівчата?
Раз тобі і раз тобі.
Ага, дякую. Наступні жарти про стереотипи чоловіків. А ми чим тут займаємося?
Дя... Супер, дякую.
Так, а в мене, а в мене, не повірите, <laughs> не повірите, наступні жарти тільки до двох слів. А, oh my.
Тримайся, будь ласка.
Як можу? Оргазм.
Шкода, що такого нема в житті.
Мертва людина.
Шкода, що такого нема в житті.
А зараз всі двома словами будуть.
Макдональдс нуль калорій.
Шкода, що такого нема в житті.
Дебіл як новий знак зодіаку.
Шкода, що такого нема в житті.
Якщо б пекло існувало, Жанна Дарк би його теж пройшла.
Шкода, що такого нема в житті.
Чоловічий стриптиз прямо перед нами зараз.
Шкода, що такого нема в житті.
Хотіла би я регулярно займатися спортом та відчувати насолоду, а не приступ інсульту, до речі.
Шкода, що такого нема в житті.
Жінка-атеїст і релігійний чоловік зійшлися якось, і він починає їй казати: ти вийшла з мого ребра. Вона така, е, шах і мат, виліз з моєї вагини.
Шкода, що такого нема в житті.
Там, якщо, якщо йти в ту стіп, е, то у Єви, ну, по логіки, е, не повинно бути не пупка.
Угу.
Да.
Шкода, що такого нема в житті.
Тому її ілюструють у Бібліях завжди по пояс. І я не бачила повний ріст.
Прикольно. Смерть рашки.
Шкода, що такого нема в житті.
А я вам нагадую, що наші друзі з волонтерського руху «Смурфік та Волонтер» відкрили збір на потреби наших військових, наших героїв. Тому, будь ласка, за ку ар-кодом, який з'явиться на цьому екрані, переходьте і донатьте, і все буде Україна. Несмердюча дефекація.
Шкода, що такого нема в житті.
Це дупою закрити все, е, та, <laughs> весь унітаз і потім змити зразу.
Це, це,
Можна?
ну...
Бляха! А можна? А можна чоловікам, будь ласка, <laughs> можна покакати?
А що, що, покакати?
А можна чоловікам, будь ласка, труси з, таки, з такими ось духами, знаєте, коли вони...
Саше, які вбирають в себе запах.
А...
До нас дійшло, да?
Так, так.
Да, да, да.
Я така: «А-а-а!»
Да, я теж, типу, думала, що я одна така і, і, і показувала всім видом, що я так розумію, да, да. А потім така...
Ти, ти, ти читав?
Пси, психі, психі, психічно здорові чоловіки.
Шкода, що такого нема в житті.
Люблячий батько.
Шкода, що такого нема в житті.
Просто батько.
Шкода, що такого нема в житті.
Вилікувати Альцгеймер.
Шкода, що такого нема в житті.
Що кажеш?
Вилікувати...
Баба не почула.
Так, ми всі разом кінчаємо чи по черзі?
Шкода, що такого нема в житті.
Можемо домовитися. А тобі як подобається?
Один, один, два.
Я вот так это делаю, такая, все, блядь.
Аліо.
Як Віра Лаша, хопа!
Я теперь одевайся и домой.
Так, так.
Шкода, що такого нема в житті.
Ми кінчили. Нам офігенно. І я сподіваюся, що вам теж супер добре, класно. З нами сьогодні були Поліна, Надія і Діана. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам Діана. Мені здається, що вона просто залетіла в нашу тусовку, наче вона завжди тут була. Ми просто її чомусь не бачили. Також нагадую про збір. ку ар-код буде на екрані, посилання буде в описі. Я Настя, і я звертаюсь до вас, чоловіки. Будь ласка, не тільки любіть своїх жінок, а ще поважайте і розумійте їх. Ось для чого і існує восьме березня. З вами були Репіт Пліз. До Побачення!
Шкода, що такого нема в житті.